Вітаємо усіх! Ми починаємо серію таких відеороликів, зустрічей про вступ у 2023 році на нашу магістерську програму з управління неприбутковими організаціями. Я Ліна Полихата, керівниця магістерської програми, і сьогодні маю честь говорити з нашим викладачем з фінансового менеджменту, а також виконавчим директором благодійного фонду "Таблеточки" В'ячеславом Биковим.
Вітаю.
Та, В'ячеславе, дуже раді, що ви взагалі долучилися до нашої програми і викладаєте, власне, фінанси.
Вітаю, Ліно.
Це такий курс складний, так, але цікавий і дуже потрібний для усіх наших менеджерів з громадського сектору. І перше питання, власне, яке я хотіла вам задати, так, які, от, на вашу думку, компетенції працівників, так, менеджерів, власне, громадських організацій чи благодійних фондів от зараз такі ну, нагальні та такі потрібні? Як на вашу думку, і як ви це відчуваєте в фонді загалом?
Ви знаєте, тут відповідь має буде складатися з двох частин. Перша буде про те, що є упередження, що компетенції керівників неприбуткових організацій, вони якісь дуже специфічні і сильно відрізняються від компетенцій керівників комерційного сектору. Насправді це не так, і базовий набір навичок має бути той самий. Тобто людина має так само стратегічно мислити, розумітися на фінансах, розумітися на управлінні персоналом, розумітися взагалі на методиках та підходах до прийняття управлінських рішень. Це невід'ємна частина діяльності. Більш того, враховуючи те, що неприбуткові організації зазвичай є організаціями, які мають більший суспільний вплив, їхні дії мають більший суспільний резонанс, ніж там дії чи діяльність окремих комерційних установ, то ці навички мають бути, я б сказав, навіть ще більш розвинені, ніж у керівників комерційних структур. Це перша частина відповіді. Друга, вона про те, що, звісно, є якраз ось ця специфіка неприбуткового сектору, в якій ми працюємо для інших бенефіціарів і для більш широкого кола бенефіціарів. Бо, ну, умовно, я іноді заздрю керівнику якоїсь там приватної компанії. Чому? Тому що в нього є акціонер. Українські реалії – це невелика група людей або взагалі одна людина. І з акціонером можна бути в прямому діалозі. Можна чітко знати, чого він хоче, чого він очікує, з ним узгоджувати там все планування. В неприбутковій організації наше коло бенефіціарів і взагалі кількість наших стейкхолдерів і основних і важливих стейкхолдерів набагато ширша. І, відповідно, та відповідальність, з якою доводиться працювати, вона вища. І Ну, відповідно, знання і багаж знань, і головне впевненість у собі. От, мабуть, це про ось таку якусь впевненість у собі, якої, мені здається, потрібно значно більше, щоб працювати в неприбутковому секторі. Бо все ж таки та відповідальність, яку, ну, от мені як керівнику доводиться щодня відчувати, це фактично відповідальність перед усіма донорами, перед усіма бенефіціарами, перед усім колективом, перед, ну, в цілому українським суспільством.
Дякую. Та і в тому плані магістерська програма, яка була започаткована у нас ще в 2010 році як сертифікатна, і зараз вже, звичайно, вже маємо магістерську програму, маємо багато випускників, маємо вже таких, ну, таке коло, спільноту професійних менеджерів, так, по різних організаціях всеукраїнських і локальних. Отут наступне питання, яке би я хотіла почути вас. Власне, випускник з менеджерською освітою, де би він міг би працювати, чи тільки в громадських організаціях, чи це більш універсальна така, знаєте, диплом, власне, магістра з менеджменту і ну, головне, знання компетенції, досвід. Та? От як ваша організація, ну, я точно знаю, що в нас є викладачі, <laughs> власне, вже з благодійного фонду, так, у нас є випускниця, яка працює у вашому фонді.
Є.
Ми цим пишаємося також. Як на вашу думку, власне, випускник нашої магістерської програми, де він може бути такий затребуваний?
Те, що мені завжди подобалося у підходах Українського католицького університету і, ну, взагалі всіх ваших магістерських програм, це те, що це підхід не лише про академічні знання, а про формування світогляду. І це особливо важливо якраз для управлінців, бо їхня задача – прийняття управлінських рішень. Їхня задача – це взяти на себе відповідальність за певне рішення і донести це рішення як до свого колективу, так і в цілому до всіх тих, кого буде стосуватися діяльність організації. Відповідно, випускник магістерської програми з управління неприбутковими організаціями може працювати будь-де, де потрібно прийняття управлінських рішень. А окремо я завжди зазначаю, що насправді ми звикли думати про неприбуткові організації виключно як про благодійні форми або там якісь громадські спілки, громадські об'єднання. Це невірно. Ну, практично будь-яка організація в Україні за бажанням може стати неприбутковою. Діяльність держави в цілому за своєю суттю є неприбутковою діяльністю. Тому ми можемо взагалі казати, що там таке вузьке коло для працевлаштування випускників – це усі види неприбуткових організацій, в тому числі державні або комунальні лікарні, школи, садочки, музеї, це якісь державні органи, це конкретні організації громадського сектору або ж будь-яка комерційна структура. В більш широкому розумінні будь-що, де потрібно приймати якісні управлінські рішення. Відповідно, якщо ви хочете приймати якісні управлінські рішення, щиро запрошую на освітні програми Українського католицького університету.
Так, дякую. У нас є теж ряд випускників, які от, власне, працювали, були керівниками громадських організацій, потім перейшли в бізнеси, ну, наприклад, в IT, і вони класно це говорять, що ці знання зі там стратегічного управління, з управління прийняттям рішень, з управління командами чи комунікації, вони їм, тобто, є такими універсальними і дуже їм допомагають, коли, ну, вони, власне, одержали системну освіту, та, тобто вони не одержали якісь певні тематичні знання. Ну і в цьому наша цінність нашої програми. Оця така системна освіта, універсальні, світоглядні такі речі, які ми закладаємо, ціннісні речі, ну, таке думання на перспективу, на довготривалий розвиток організації, чи сектору, чи напрямку. Це, власне, теж наша є така суперсили. І наші випускники справді, ну, достойно себе якби і на владі, так стають і чиновниками, і в бізнесі себе дуже так добре так би чуються, і це так дуже тішить. Тому запрошуємо на програму. Хотіла би ще також вашу думку почути. Власне, зараз є дуже багато так, донорських організацій, дуже багато коштів заходить в Україну. І тут ви, як викладач фінансового менеджменту, зараз так от буквально от навчаєте на цьому модулі, так ви зосередилися, так, як управляти фінансами, як от фінансовий аналіз будувати, як бюджетування правильно, так? І, ну, ми сподіваємося, що в нас буде достатньо коштів, так, і заходити в Україні, власне, через громадський сектор, через громадські організації, благодійні фонди, через громади, так, тобто на локальному рівні. Як, власне, освоювати ці кошти, як правильно, як то кажуть, розбудовувати такі напрямки в своїй організації, стратегічні цілі ставити організації, зокрема, так, і з точки зору управління фінансами, от які би ви дали і поради, і які би ви дали, яка, на вашу думку, тут, власне, компетенції, так, чи навики потрібні, власне, управлінцям організацій, чи загалом так, командам в громадському секторі, от з цими, з точки зору освоєння коштів, опрацювання коштів, так, таких різних перспективних, таких різних програм донорських.
Ну, поради в мене буде три. Перша порада – це, власне, починати від потреби.
Тобто не дивіться, де є гроші, скільки грошей і так далі, а дивіться, що потрібно. Що потрібно Україні, що потрібно українському суспільству, що потрібно конкретному бенефіціару неприбуткової організації. Відповідно, це і формує далі запит на донорські гроші. Друга порада – залучайте професіоналів. Відповідно, отримуйте професійну освіту. Знову ж таки, є упередження, що неприбуткова організація, відповідно, ось це і є сфера діяльності. Насправді ні. У кожної неприбуткової організації є своя сфера. Хтось в освіті, хтось в культурі, хтось в охороні здоров'я.
Спеціалізація, так.
Відповідно, потрібно знати цю специфіку. Разом з тим, в кожній організації є бухгалтери, є системні адміністратори, є юристи. І в контексті громадського сектору всі ці професії, всі ці знання, навички, вони також потрібні. Тому, відповідно, ще раз повертаємося до загальної поради. Шукайте професіоналів і будьте професійними. І, власне, третя порада – будьте людяними в дуже широкому контексті. Це якраз про світогляд. Будьте не лише професійними, але й людяними в контексті того, що ви є людиною, кимось, хто живе на планеті Земля, є носієм певних цінностей і певної культури. І ось ці цінності і культуру дуже важливо проносити і через професійну діяльність. Бо одна справа, ну погодьтеся, хірург, який просто відрізав і до побачення, і зовсім інша справа – це лікар, який прийшов, спитав, з яким є діалог, з яким можна проконсультуватися. Взагалі, стосовно цього є ціла низка досліджень, ну, зокрема, окремо одне пригадаю в контексті саме там дитячої онкології, проводилося в країнах Латинської Америки, де приріст у виживаності, у, якщо не помиляюся, 14% вони досягли виключно через психосоціальні фактори, психосоціальний вплив. Тобто це було не про якість медичної допомоги, а про якість всього того, що довкола. Про те, як вони по-людяному організували цей процес. Відповідно, ось такі три поради про старт від потреби, професійність і людяність. І відверто цьому всьому можна навчитися на магістерських програмах.
Так, дуже дякую за думки, В'ячеславе. Мені теж імпонує ця фраза «будьте людяними». Я би ще, знаєте, в своїй діяльності і моя робота, так мені складалося життя, що я працювала з молоддю, тому що це мені подобалося, і я, якби, знаєте, переживала. І емоційно включалася, так, і в магістерській програмі я вболіваю за кожного студента, і також вболівають наші викладачі, тому що там кожне домашнє завдання, там, чи кожне якийсь такий групова робота, так, коли в нас є різні завдання, такі Індивідуальні і групові, вони націлені на те, щоб студент пропрацював завдання. Є вболівання таке і професійне викладача, щоб студент зрозумів, опанував дану таку інструмент чи методологію, для того, щоб він справді міг це привнести в свою організацію, розвинути, тобто, щоб він міг перейняти цим таким якимось новим досвідом, чи новим інструментом, чи новим такою компонентою в свою організацію. Потім це дає, звичайно, драйв вийти з старих рамок, як то кажуть, застосувати щось нове, професійніше, досконаліше, вже якби перевірене, так, експертами, так, і відповідно ефект від цих всіх дій, так, і діяльності самої організації, звичайно, що буде таким результативнішим, тому що ти вкладаєш і свою любов, і енергію, і досвід, знання, і ці компетенції, власне, з потужнішою силою. Тому я бажаю всім, власне, задуматися, не сумніватися, подумати про цей вибір вступу на магістерську, власне, програму, яка справді дає і такі знання, компетенції, певний досвід, ну а також спілкування з прекрасними викладачами, експертами і з ким, скажімо, з вашими одногрупники, ваші одногрупники теж є таке цінне джерело і зростання, і такого нетворкінгу, енергії, співплеча, співтворення, власне, того нашого громадянського суспільства, на яке ми працюємо. Так що до нових зустрічей. Ми обов'язково будемо ділитися з вами певними думками наших студентів, випускників, а також будемо розповідати про такі елементи вступу на нашу магістерську програму.